Двоє людей загинули, ще восьмеро поранені внаслідок російської атаки по Запоріжжю. Про таке повідомила обласна військова адміністрація у Телеграм. За даними місцевої влади, жертвами удару стали 18-річний хлопець і дівчина. Трьох постраждалих медики доправили у лікарню, 15-річна дівчина у вкрай важкому стані. Йдеться у повідомленні. Раніше очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров писав у Телеграм про ворожі удари дронами по місту. За даними кореспондентів Суспільного, під приціл потрапив спальний район. У будівлях повилітало скло, у дворах горять автівки, на місці працюють всі екстрені служби та ліквідовують наслідки цієї атаки, яка відбулась буквально от цього вечора. І про останню інформацію з Запоріжжя ми дізнаємось прямо зараз. Регіна Харченко, виконувачка обов'язків міського голови Запоріжжя, вже з нами на прямому зв'язку. Пані Регіно, вітаємо вас. Дякуємо, що долучились до ефіру Суспільного так оперативно. І отже, про останню інформацію про стан постраждалих ми сказали, що 15-річна дівчинка у важкому стані. Все, що вам відомо, цікаво нам.
Так, дійсно, Хортицький район – один з, так би мовити, спальних районів міста Запоріжжя, який до цього не зазнавав таких великих атак. Сьогодні ввечері сталася трагічна подія. Двоє молодих людей загинули на місці біля торгівельного ряду. Я зараз перебуваю буквально тут на локації. Можливо, ви чуєте, працює спецтехніка, тому що відбувається очищення дороги. Я думаю, що протягом години її вже відновлять і зможе рухатись громадський транспорт та автівки. Також за моєю спиною ви бачите представників районної адміністрації та соцзахисту. Вони опрацьовують ці заявки від людей. Станом на зараз відомо про 3 пошкоджені багатоповерхові будинки, тому що територія заселення така досить щільна. Тут, до речі, буквально за цими будинками знаходиться школа, до якої я ходила. Бачите, що тут наші аварійні служби і рятувальники, і вже приїхала автівка з будівельним матеріалом. Дуже оперативно намагаються збирати всі заявки, тому що зараз на вулиці мінус 9 і температура ще буде понижуватися. Також хочу зауважити, що станом на зараз 8 постраждалих, троє госпіталізовано, але тут на локації досі чергує бригада швидкої медичної допомоги. Тому що, як показує практика, протягом декількох годин кількість постраждалих може збільшуватись. Елементарно, це просто шокова реакція людини на те, що сталося. От хотіла б розвернути, показати, як відбувається очищення безпосередньо дороги. Всі працюємо, незважаючи на погоду, незважаючи на дрони, хоча день в цілому, направду, для Запоріжжя був дуже важкий. У всіх тряслись вікна, шахеди літали щогодини, але тримаємося і допомагаємо тим, кому зараз найтяжче.
Угу. І в цьому контексті важливо, напевно, дізнатися загальну ситуацію з електрикою і теплопостачанням в місті, враховуючи атаку.
Так, хочу...
Так, дійсно, ми сьогодні зранку, дякую, що обленерго буквально за 20 хвилин відновили електропостачання в цьому ж, до речі, районі більше ніж для 12 тисяч мешканців. Станом на зараз пошкоджень роботи мереж, що я маю на увазі, теплопостачання, водопостачання, електропостачання немає. Також звертаю увагу, що на всіх об'єктах критичної інфраструктури чергують 24/7 оперативні бригади, щоб у випадку блекауту, не дай Боже, таке може статись, одразу швиденько перемкнути всі насосні станції, всі котельні на альтернативні джерела живлення. Ми маємо запас таких альтернативних джерел і принагідно, звісно, звертаю увагу на пункти незламності, на укриття, тому що для Запоріжжя це надважливо, щоб люди знали, де найближча локація. Будь ласка, перегляньте, подивіться заздалегідь, щоб у випадку складної ночі ви знали, де є прихисток, безпека та захист.